Вітаю вас! Споконвічне питання: де брати гроші? Зараз ми спробуємо знайти відповідь на це. І тут нам допомагають західні журналісти, особливо New York Times. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, і я вам зараз процитую і дещо покажу. Повірте мені, ви будете в шоці. Підпишіться на YouTube канал, поставте лайк, аби це відео побачило якомога більше людей. Погнали! Дивіться. New York Times, американське видання, написало дуже цікаву статтю про те, що отримало доступ до внутрішнього аудиту Міністерства оборони України, в якому побачило дуже цікаві факти, що в дві тисячі двадцять четвертому році, маю вам показати це, в дві тисячі двадцять четвертому році Національне агентство е, оборонних закупівель переплатило постачальникам зброї, різним абсолютно, сто двадцять дев'ять мільйонів доларів. В чому деталі і в чому особливості? Що е, внутрішні урядові аудити виявили десятки контрактів, які укладені з компаніями за завищеними цінами при наявності пропозицій конкурентів із більш низькою вартістю, і виявили випадки затримок або неповних поставок замовлень і передплат за зброю, яка так і не була поставлена. Тобто, уявіть собі, шукали, оголошували тендери, але в результаті тендерів обирали не найдешевшу пропозицію, а ту, яка була, ну, вигідна комусь, хто обирав цю пропозицію. І більше того, потім ще були тривалі затримки з поставками цієї зброї. Тобто вона приходила в неналежні терміни, не в ті терміни, які були вказані при подачі тендерів. Тобто обирали, вигравала тендер компанія, чомусь незрозуміло чому, яка А. давала не найнижчу ціну, Б. не віко-, не, е, виконувала свої зобов'язання по терміновості постачання зброї відповідно до цих тен-, тендерів. Поставили запитання, е, е, поставили запира-, запитання е, голові, е, е, директору Агенції оборонних закупівель Арсену Жамуділову з приводу цього, який сказав, що нижчі пропозиції іноді відхиляються, тому що вони можуть не відповідати необхідним стандартам якості, термінам поставки, умов оплати чи іншим ключовим критеріям. Грубо кажучи, що відбувається? А, м, обирали по контрактах тих постачальників, які давали а. вищу суму, аніж е- їхні конкуренти, б. не привозила оборонну продукцію, а це тисячі, сотні тисяч снарядів, які виготовляються в Україні, це тисячі безпілотників, які потрібні на фронті, і так далі, так далі, так далі. І загалом на цьому наша держава, відповідно до цих внутрішніх аудитів, які були проведені, втратила двадцять дев'ять мільйонів доларів. Я спробував порахувати.
Ми постійно говоримо, де брати гроші. Вже на дві тисячі двадцять п'ятому році є дірка в бюджеті, дефіцит триста мільярдів доларів на тому, аби заплатити зарплату нашим захисникам. І це тільки ту зарплату сто двадцять тисяч гривень, які вони отримують, перебуваючи на передовій. А це вже не говорити про іншу проблему, про підписання контрактів і оці запов-, за, оці, е, пресловуті, оці заповітні п'ятдесят тисяч доларів, які могли б мотивувати українських хлопців іти і підписувати добровільні контракти. Ми порахували, та прямо я тут порахував, що ці сто двадцять дев'ять мільйонів доларів, сто двадцять дев'ять мільйонів доларів можна було б підписати контракт і по п'ятдесят тисяч доларів видати їх, а, майже дві тисячі п'ятсот, е, дві тисячі шістсот хлопців могли б отримати такий контракт. Де брати гроші? Да, от ми запитуємо, де брати гроші? Будь ласка, на рівному місці сто двадцять дев'ять мільйонів доларів. Потім, а де ще брати гроші? Ви, ми неодноразово говорили, і це навіть депутати від «Слуг народу» повідомляли а, про те, що сума, тіньова сума, яка обертається в системі хабарництва за відкуп від мобілізації, Т Ц К і тому подібне, сягає двох мільярдів доларів. Уявіть собі, якби ці гроші виняти, якби ці гроші розподілялися. От буквально днями Д Б Р опублікувало дуже цікаве і дуже оригінальне відео, в якому показало про, в якому розказало про депутата однієї з місцевих рад Тернопільщини, який організував дуже просту схему. Він знаходив клієнтів, чоловіків, які хотіли ухилитися від військової служби, брав з них гроші і домовлявся зі співробітниками Т Ц К. І таким чином працював посередником, е, транзитером грошей від, ну, їх називають ухилянтів, до ТЦКшників, тобто схему хабарництва з Т Ц К. Це не я знайшов десь, це офіційно на своїй сторінці опублікувало Д Б Р.
Це гроші, я сказав, всі зразу. Ну, не буде половини.
Угу.
Зараз я дав свої гроші, що мені зараз робити? Людині зробило в резерві світа, що все добре, людина морозиться, не бере трубки. І він собі спокійно їздив, в нього є відстрочка.
А як все одно на руках треба мати військовий?
Військовий квиток. Ну правильно, ну він знав, що він віддасть, але я за ним місяць часу бігав, поки я то забрав, розумієте?
Ну. А, ні, та я зразу віддам, треба чим скоріше.
Мені такий варіант не підходить. Я йому сказав, зараз робити.
Господи, біднесенький.
Людині зробило в резерві світа, що все добре, людина морозиться, не бере трубки.
Боже, біднесенький, місяць часу він бігав. Нещасний. Господи, яка ж проблема? Втрати які.
Ну він знав, що він віддасть, але я за ним місяць часу бігав, поки я то забрав, розумієте?
Ну. А, ні, та я зразу віддам, треба чим скоріше.
Мені такий варіант не підходить. Я йому сказав, кошти всі зразу. І зразу робимо, не, не робимо. Кажу, так як є. І орієнтовно чекаєте два місяці.
Угу. Аж два місяці.
Треба щось дзвонити, ну, зроблять раніше, нема питання, я віддам раніше, тож воно мені, мені ще цікавіше, щоб зробили раніше, ви мені ще привели людей.
Угу.
Якщо в людини є військовий, людина не в розшуку, це вартує вісім тисяч. Якщо в людини немає
Ви чуєте тарифи, які озвучує людина, яку на гарячому затримали співробітники Державного бюро розслідувань у Тернопільській області? Увага!
Військового плюс п'ятсот доларів. Якщо людина в розшуку, плюс п'ятсот доларів. Якщо людина військовий служить там, п'ятнадцять тисяч. Якщо людина військовий служить там, офіцер, сімнадцять тисяч. Ви маєте ще чотири з половиною довести.
Так. Так, є.
Ну то все тоді, лежіть сюди, якщо є руками не буде, просто положіть, я на пенсію тоді фотографую, бо то зараз теж тих пенів купа. Давайте вівторок я вас набираю. У вас буде військовий білет, нормальний, ззаді військовому білету буде вклеєний штрих-код.
Там профіль. Ага.
Я вам показував ніби, ні? Чи ні?
Ні, ні, ні.
В резерві бачили, як буде виглядати, чи не бачили?
Ні.
Я вам скину. Отак буде, ззаді вклеєний штрих-код, і отакий вже буде книжечка, нормальний військовий білет, а не та бумажка, що у вас є.
Ага. Ага.
І в резерві буде отак
І паралельно з тим, ну ви зрозуміли, тарифи плюс п'ятсот доларів, плюс п'ятсот доларів, плюс е, ще п'ятсот доларів, і загалом там набігає п'ятнадцять тисяч доларів. І цікавий момент, що прес-служба Волинського територіального центру комплектації каже, що, звичайно, представникам, співробітникам Т Ц К пропонують хабарі, але вони їх ні в якому разі не беруть. Ні в якому разі. Найчистіші, спів... найчесніші співробітники Т Ц К. Ну, можливо, дійсно, бачите, Тернопільський обласний Т Ц К, ну, в чомусь там бере участь, і то це ж взяли тільки депутата. Може, депутат насправді брехун. Може, депутат насправді аферист. І він просто брав гроші, а потім накивав п'ятами, і та людина, яка думала, що дає хабар, залишалася біля розбитого корита. А територіальний центр комплектації Тернопільської області чесний і білий та пухнастий. І от, ну, можливо, та сама ситуація і в Волинському обласному територіальному центрі комплектації, там так само ніхто не бере хабарів, незважаючи на те, що їх пропонують. А, <laughs> при всьому при цьому, звичайно, іронія, іронія, але постійно ми спостерігаємо випадки. Здається, два, дві паралельні всесвіти. Хто має п'ятнадцять тисяч доларів і зв'язки з е, депутатами обласних е, якихось там або територіальних громад, ті мають змогу сказати до побачення і відпочивати. А буквально днями неподалік мого дому на станції метро Мінська спостерігали зовсім іншу картину. Увага на екран. От чи мають право співробітники Т Ц К затримувати людей? Про це вже навіть Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, офіційно коментував, офіційно заявляв, що не мають. І це є не просто порушенням службових повноважень, а це є прямим порушенням українського законодавства.
І так само не мають права співробітники Т Ц К ховати своє обличчя, і обов'язково у них повинні бути бодікамери. Це вже прийняте і затверджене рішення.
Зніміть наручники! Зніміть наручники! Куда ему? Зніміть наручники! У мене так двадцять один год внука задержали, він в інституті учиться! Відпустіть дитину! Нечего делать!
Если ты с ним пойдешь воевать, он тебе в спину первый.
Дивіться, йому буде погано, зніміть наручники з дитини! Нікуди він не піде!
Нафіга? А то гроші, ви розумієте?
Дитині погано, ви не бачите? Ви не бачите?
Отойдіть, будь ласка. Ще
Ви в першу, в першу чергу вийдіть! На, на державній мові! На державній мові розмовляйте! На державній мові! Знімайте!
Я тебе затримую на три години.
Да-да-да, все так говорят.
Та мене теж це ні. Ти ж не тягнеш, не тягни, не тягни.
Отпустите его!
Ну от ви бачите, рідні мої, що насправді, що насправді відбувається. З одного боку, п'ятнадцять тисяч доларів в Тернопільській області відбува-, відкупаються від воєнкомату, а в Києві звичайні жіночки, продавчині з базару на метро Мінська відбивають хлопців у співробітників Т Ц К. Мобілізація потрібна, це правда, воювати далі доведеться, тому що Росія не відкидає своїх планів, планів повного загарбання України і знищення української суверенності. Але філософія мобілізації, якою вона має бути, і де брати гроші? А гроші, виявляється, є сто двадцять дев'ять мільйонів тільки дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Про це навіть вже пише Нью-Йорк Таймс, маючи доступ до українського аудиту, внутрішнього аудиту Міністерства оборони, було на снарядах і дронах кудись втрачено. Кудись ці гроші пропали. От і все. Підписуйтеся, будь ласка, на цей ютуб канал.